Вітаю вас! Знов про роботу психолога у шкільному просторі. Є дуже гарні книжки, які допомагають у роботі психологів, де є вже заготовлені діагностичні методики, є бесіди, є заняття, які ви можете проводити. Сьогодні я хочу вас познайомити з такою книжкою «Робота психолога з молодшими школярами». Тут є діагностики, тести і корекційно-розвивальна робота. Якщо ви молодий спеціаліст, за редакцією академіка Максименка така книжка є, і ви можете її мати у себе для того, щоб створити отакі закладочки і та тема, яка вам потрібна, відпрацьовувати. В цьому збірнику зібрані якраз ті техніки і методики, які необхідні у роботі шкільного психолога. Діагностика готовності до переходу у середню ланку, молодших школярів перших класів, розвивальна програма на перший клас, розвиток, цикл занять розвитку пізнавально-вольової сфери, навичок адекватної соціальної поведінки. І прямо є заняття, наприклад, от заняття створити умови для ближчого знайомства дітей в мікрогрупі, розвиток спостережливості, уваги, пам'яті, уяви, який інструментарій вам потрібний, м'яч, музичний супровід, хід роботи. Вступне слово психолога, учням пояснюють мету, розповідають, як заняття буде проходити, правила, елементи роботи в групі, розминка, це за вибором ви можете взяти будь-яку арт-терапевтичну техніку для розминки і зміст. Наприклад, тут прямо і розписано, яка гра м'яч, що ми робимо, гра стежка, як її проводити, наприклад, гра, там, коли там треба щось шукати, і в кінці, звичайно, рефлексія заняття, з чим познайомились, що сподобалось, що важко було, що не сподобалось і для чого ми граємо в ігри. Тобто ви маєте розпланувати таким чином заняття, якщо ви берете дітей на 35 хвилин, на 40 заняття, то розпланувати, щоб вам вистачило час, не брати дуже багато вправ, які ви не встигнете зробити, а краще зробити 3-4 вправи якісно, дати можливість дітям проговорити, почути, що говорять однокласники, і завершити вчасно заняття. Я бажаю вам творчості і далі буде.